Вони не спали дні й ночі, вони в шоломах проти куль стояли, їх не питали, хочуть чи не хочуть. Вони самі пішли, Майдан обороняли.
Вони кололи голіруч бруківку, вони кидали молотова в ворогів, вони покинули свою домівку й боротись вирішили до останніх днів.
Вони стояли ледве на ногах, і в них стріляли з автоматів. Та все ж вони тримали бити у руках. Вони – це образ справжніх воїнів-солдатів.
Ніхто із них не повернувся до хати, вони усі своє життя віддали, і гірко плаче кожна мати, що горе їх таке спіткало.
Вони жить прагнули свободі, натомість Беркут лютий їх чекав, і, не знайшовши з ними згоди, Майдан у битві запалав.
Їх били і жорстоко катували, та все ж вони були єдині, і хоч вони на землю впали, вуста їх промовляли: "Слава Україні!"
Їх подвиг ще згадають люди, дорога їм тепер у рай. Їм всім летіла куля в груди, вони померли за свій край.
Тепер нема героїв з нами, їх душі над майданом пролітають, за них горять свічки у храмі, в останню путь їх проводжають.
Туди, де нема болю і журби, туди, де всі герої спочивають, туди, де вічної немає боротьби, туди, де завжди сонце сяє.
І хоч ця битва ще триває у цей скрутний для України час, одна надія серце зігріває: Небесна Сотня молиться за нас.